ІваноФранківськ поповнився рогатими. Містом почали курсувати чотири нових тролейбуса. Зокрема, на першому, другому, шостому і сьомому маршрутах. Це вживаний транспорт з Австрії. Загалом місто придбало вісім таких одиниць. Решта виїде на вулиці наступного тижня. За словами комунальників, вони хоч і потримані, але в доброму стані. Мало того, більш маневрені та економічні. Двері відкриваються спеціальною кнопкою. Це корисно взимку, аби не випускати тепле повітря. А ще нові старі рогаті енергоощадні.
Вони під час натискання педалі газу вони споживають менше електричної енергії. Ну і сам двигун, який там стоїть, і саме обладнання, яке там стоїть, воно є набагато енергоощадніше, ніж те, що є зараз.
Нові тролейбуси вже випробували і франківці. Загалом мешканцям до вподоби. Кажуть, що в таких їздити значно комфортніше.
Дуже гарно, гарно. Дякуємо тим, хто його зробив, і вам, що ви, <laughs> що ви цікавитеся, що ви питаєте. Дуже гарний тролейбус, дуже і дуже. Я їду в ньому, я перше бачу той тролейбус.
Зручно, дуже швидко. Порівняно зі старими зараз тролейбусами, що їздять, цей дуже швидко набирає швидкість і рухається.
Підсолодити подію вирішив міський голова. Руслан Марцінків особисто роздавав пасажирам цукерки та переконував, що за декілька років комунальний транспорт повністю замінить маршрутки.
Ми ставимо завдання наступного року, як все буде гаразд, купити нові тролейбуси за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. А також плануємо добудувати лінію до Сільпо з подальшим пробиттям на вулицю Набережну, Короля Данила. Ну, тобто є такий план розвиток цієї мережі.
До речі, до кінця вже цього року в Івано-Франківськ мають прибути ще два нових тролейбуси. А в дві тисячі сімнадцятому чиновники планують закупити аж тридцять одиниць такого транспорту. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.